Лот курток дівчинка Cool Club 98 см, вона йде подовжена. Талія йде ось так, стягується красиво. Серединка йде утеплена, хутро не відстібається. На рукавах йдуть манжети і такий цікавий принт. Далі 104 см, утеплена. Захист проти вітру, снігу та дощу, капюшон відстібається. 104, відстібається хутро. Подовжена 122 під пояс, повністю утеплена, хутро відстібається. 116 см, хутро відстібається, утеплена. 116, на ліпучках, на замочку, повністю утеплена, з карманами. 122, теж вона йде утеплена. 122, утеплена всередині, утеплений капюшон, на манжеті йде резинка, кармани. 128, подовжена куртка, 128, утеплений серединка, утеплений капюшон, манжети та кармани. Збоку йде замочок. 134, капюшон відстібається, тут йде на ліпучках. 140, це йде натуральний наповнювач, хутро відстібається. 140, подовжена під пояс, 146, хутро не відстібається, серединка повністю утеплена, є манжет. Та 152, утеплена лижна курточка, регулюється на рукаві манжетом, кармани.